Ми можемо з гордістю говорити про те, що членом Полтавської організації Національної спілки художників України є молода художниця Наталія Корф-Іванюк. Давайте ми їй подякуємо за виставку. Головне, за її бажання, за її бажання цієї сьогоднішньої нашої зустрічі. Я щаслива абсолютно тим, що таке широке коло шанувальників своєї творчості, свого мистецтва Наталія зібрала сьогодні у виставковій залі. І перша людина, кому я хочу надати слово, слово мудре, архієпископу Полтавському і Кременчуцькому владиці Федору.
Дякую, шановна пані Наталю, шановні гості цієї виставки. Я признаюся, на жаль, вперше сьогодні в житті познайомився з творчістю Наталі і, ну, дійсно, навіть мене, людина, яка особливо не розуміється на мистецтві, але керується якимись емоціями, відчуттями, виставка вразила. Безперечно, мабуть, художник досягнув ту мету, яку ставив перед собою, творячи кожну із цих робіт. Вона передає емоції, передає стан душі, я не знаю, емоційний стан, ніби там на полотні закарбовано, закарбовані ті емоції, і їх відчуває глядач, коли дивиться на ці роботи, ці картини. Я виріс в селі, і, звичайно, для мене село – це позитив, це моє дитинство. Тут я не, не відчув, от на відміну від Ольги Миколаївни, я не побачив село мого дитинства. Хіба що от мене якось зачепила емоційно картина в тумані корови пасуться, а десь от та емоція з дитинства в мене, в мене вийшла, спогади дитинства. Але я бачу сучасне село, я його бачу, ну, дуже часто, тому що їжджу, відвідуючи наші релігійні громади по селах Полтавщини. Це дійсно наше сучасне село. Ну, але передано дуже мистецько, ну, вражаюче. Я думаю, що це величезний талант від Бога. Коли Ольга Миколаївна сказала, що пані Наталя залишає Полтавщину, я вже злякався, думаю, за кордон їде, але слава Богу, в Київ. Так що я думаю, що все нормально. Хай Бог помагає їй в її творчості. Ви дуже талановита і дійсно, ну, ви і сучасне, і майбутнє нашого українського мистецтва. Тому хай Бог допомагає вам у вашій творчості. Хай наше село українське Я хотів сказати, розцвітає, ну хоча б скажу більш реалістично, хоча б живе. І щоб ми дійсно відчували позитивні емоції і творили прекрасні роботи, споглядаючи на життя нашого українського села. Тому вам Божої допомоги, успіхів у вашій творчості і дякуємо вам за те, що ви подарували такі чудові роботи всім нам. Спаси Господи.
А зараз